Привіт всім! Мене звати Сергій і це ретро-ігри по-українськи. Пропоную повернутися до 8 біт, бо до цього у мене аж 3 ролика було про ігри на аркадних автоматах, тому сьогодні давайте трохи пограємо на 8-бітних консолях. Але сьогодні буде мова не про NES, а про її портативного брата Game Boy. Звичайний чорно-білий Gameboy. І я сьогодні хочу вам показати ігри про свого улюбленого супергероя. Це не всі ігри, я покажу сьогодні тільки дві, але дві ігри, які мені сподобались найбільше. Цього героя звуть Batman. І сьогодні ми пограємо в саме ігри Batman, Batman Video Game і просто гра Batman. Давайте ж запустимо ці ігри і подивимось, про що ж вони. Так, як ви бачимо, починається все з заставочки. Перша гра — це Batman. Оце перша гра, я беру ігри, ну, по графіці від худшої до кращої, але не по геймплею. По геймплею мені вони обидві сподобались дуже, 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 дуже. Як ми бачимо, перша гра Batman Video Game – це гра у нас дійсно про темного лицаря, який тут такий маленький, і графіка, мабуть, така маленечка. Це такий платформер, наш Batman озброєний пістолетом, і з цього пістолета летять якісь кульки. Ну, спочатку ця гра здається не дуже такою уж і якоюсь складною, але насправді по зоні повністю по зонах розкидані невеличкі такі прямокутники, які, розбиваючи які, можна брати всілякі поверапи. І вже ці поверапи додають грі більше цікавої такої іграбельності, бо ці поверапи дають Batman як нові життя, поповнення його стрічки життя, дають нову зброю. Зброї декілька видів. Основна зброя це, ну, це його пістолет, але з цього пістолета можуть вилітати або кульки недалекі, або кульки більш потужні, або бетаранг, який повертається, або навіть лазер. Ну і в принципі це виглядає доволі прикольно. В цілому гра побудована по смислу такого платформера, де наш персонаж стрибає по вулицях Готема і це стрибає над прірвами, над всілякими, ну така аля Маріо, над якимись кубиками. Виглядає це як Batman Маріо, але, ну, насправді, хоча вона і виглядає так просто, гра дуже-дуже сильно затягує. Як тільки ви спробуєте в неї пограти з самого початку, і потім уже відірватися доволі складно. Гра сама по собі не дуже складна. Я записував гру, ну так як я вперше грав, я в обидві гри записував сейвами, щоб зробити ролик. Але ця гра, ну, спокійнесенько проходиться без сейвів, якщо повністю грати і, ну, якийсь час на це виділити, вивчити рівні, і, в принципі, це не дуже складний, середньої складності платформер, але дуже цікавий. Ну, як я й кажу, фішка в цій грі це саме в першій частині це не графіка, а це більше геймплей. Виглядає вона так схоже, мені чимось нагадує на перші ігри на тому ж ZX Spectrum комп'ютері, або MSX, або навіть перші ігри на досовських якихось комп'ютерах, коли ще був такий монохромний дисплей. Гра доволі різноманітна. Ну, вона хоч і показує платформер, але окрім платформера тут можна навіть політати на бетмольоті. Так? Ось ми бачимо цю зону. Тут окрім платформера, ще є невеличкий shoot 'em up, і навіть після того, де ми в небі над Готемом летимо, після того, як ми пролітаємо цю лінію гри, ну, про саме beat 'em up а, то ми б'ємося з босом, який також літучий великий самольот. І це, ну, додає грі ще різноманітності, і гра, в принципі, виглядає, ну, непогано. Як геймплей, як і казав, доволі затягуючий, тому, ну, грати в це доволі цікаво. В цілому в грі прикольно намальовані персонажі, як для цієї консолі. Персонажі виглядають як вороги, так і сам Batman виглядають, ну, трошки комічно, але, ну, доволі незвично і прикольно. Ну, вони різноманітні, тому гра, ну, не здається такою одноманітною і сильно не наскучує. Хоча, можливо, такі б ігри могли бути на чорно-білих телефонах, але таких ігр насправді не було. І у всіляких зонах нам ну, вороги становляться іншими, ну, вони становляться різноманітнішими. Проти нас протистоять, окрім звичайних людей, там якихось пособників Джокера або інших, нам тут ще протистоять і всілякі роботи, всілякі там, бачите, двіжучі платформи. Ну, в цілому це якісь автономні там дрони, роботи, які, ну, також. Гра дає дуже багато життів і дуже багато дає сердець. Щоб пройти гру, в принципі, зону гри, треба йти зліва направо, як у звичайному платформері, повертатися назад не можна, це так зроблено, ну, для того, щоб, ну, як ефект як Маріо, ви не зможете, якщо пройшли і якийсь power-up не взяли, ви не зможете повернутися його і взяти, ну, знову. І все це приводить вас наприкінці, як і, в принципі, у всіх перших частинах Batman, все це приводить вас до боса, головного боса, це Джокер. В цілому, ще у грі, що можна Визначити, це дуже якісна музика. Музика тут дуже красива, мелодії, хоча й восьмибітні, але прикольні. Мені нагадують якраз гру з таким самим, ну, музика нагадує гру з такою самою назвою на Sega Mega Drive, яка була на картриджу. Але сам геймплей відрізняється від мегадрайвовської версії. Мегадрайвовська версія більш схожа на першу частину Batman на NES. А тут воно трошечки так відрізняється. Але гра прикольна. І вбиваючи Джокера, ми можемо побачити останню заставочку, де наш Batman перемагає. І виглядає це також доволі красиво. Заставки красивіші, ніж графіка самої гри. Але ця гра не єдина. Я ще одну гру пограв, яку я вам також хочу показати. Тут ми бачимо вже титри, а нова гра також починається з заставки. Ну, ця гра вже, можна сказати, це максимально графічний шедевр на чорно-білому геймбої. Я бачив, що вона є і на Game Boy Color, трошки розмальована, але, ну, по-перше, вона вийшла на чорно-білий геймбой і виглядає це дуже круто. Ну, починається тут також якась задумка сюжету, що хтось грабує банк, і наш герой Batman їде по ночному Готему, щоб, ну, розібратися, хто ж там такий. Бачимо, що бандити втікають. Перший ролик доволі довгий. Ну і це прикольно, тому що це, ну, додає до грі якогось сюжету і якогось інтересу. Якщо перша гра у нас була більше по першій частині фільму, ну хоча там і не сказати, і сюжета фільму особливо не було, ну така просто комп'ютерний Batman, то друга частина — це саме частина по коміксах або по мультсеріалу, по першому мультсеріалу про Batman, і навіть, бачите, заставка тут дуже схожа з заставкою у мультсеріалі. Починається все це також платформер, але виглядає він набагато красивіше. Ну, хоча, ну, щоб вас сильно не обманювало, хоча тут графіка набагато красивіша, грати геймплей в обох іграх доволі цікавий, і грати мені, наприклад, що в ту, що в ту сподобалось однаково. Але, ну, що там казати, цей Batman виглядає, ну, красивіше. Так, тут уже і більш велика фігурка, і всілякі його супротивники. І що цікавого, ну, тут у нього вже є кошка, за допомогою якої він може карабкатись по стінах, він може відштовхуватись від стін. Він тут більш схожий на справжнього Batman. Якщо у першій грі там від Batman було тільки те, що його костюм, так, ушастий, та бетаранги, то тут, ну, повністю весь арсенал зброї Batman є. Також трошечки завдяки своїй чорно-білості нагадує це першу частину Batman на ZX Spectrum, але, ну, насправді тут геймплей зовсім інший, і гра, ну, грається набагато цікавіше, ну і більше механік всіляких тут зроблено. В грі ви будете битися не тільки проти Джокера, але і проти різних інших ворогів. Тут буде і жінка-кошка, і цей же ж вопросник, так, чи питальник, як його правильно називати. І тут буде містер Фріз, і навіть буде ядовитий плющ жінка. І всі ці вороги будуть у вас ну, у кожній зоні зустрічати і треба буде з ними битися. Ну, перша битва — це проти Джокера, де ви отримуєте перемогу, але ви повністю його не, ну, перемагаєте, не вбиваєте, так, а це буде перенесено на останній рівень. Зони прикольні, зони зроблені, ну, видно, що програмісти та художники дуже постаралися. І ще, окрім Batman, можна ще пограти, бачите, є зона, де можна буде пограти за Робіна. Також її можна буде пройти, виглядає ця зона також прикольно. Ну, я так зрозумів, що це Робін, це, ну, тому що дуже схожий костюм, але тут у цього персонажа є плащ. Хоча по мультику у Робіна також був плащ, і по грі Batman проти Робіна, наприклад, на Мегадрайві і на Супер Нінтендо, також у цього персонажа був плащ, тому це головний помічник Batman. І тут вороги також показують, ну, дуже різноманітні, також виглядають доволі круто і дуже це затягує. Такий геймплей красивий. Гра проходиться також не дуже складно. В принципі, якщо вивчати рівні, вона проходиться, ну, проходима, вона не складна, такої середньої важкості. Я ж кажу, я використовував сейви тільки для того, щоб не витрачати дуже багато часу, але можна буде в обидві ці гри колись пограти на стрімах і подивитися, як воно буде проходитися вже, ну, якби наживо. Після того, як ми пройшли зону за Робіна, ми знову повертаємося к темному лицарю і знову б'ємося. Тепер уже ми у королівстві містера Фріза, і тепер наше завдання, так, ну, у його так званої обителі, так, треба його знайти і перемогти. Пам'ятаю фільм, який був у 90-ті роки, «Batman і Робін», і там містера Фріза зіграв Арнольд Шварценеггер. Хоча фільм, ну, не сказати, що вийшов вдалий, він не набрав багато у прокаті, але прикольно воно виглядало, коли Шварценеггер, його там іще зробили нижчого зростом, і який він, ну, був містером Фрізом. Ну, як я і казав, наприкінці цього рівня ми отримуємо перемогу над містером Фрізом, а далі ми вже знову ходимо по Готему і тут зустрічаємо жінку-кішку. У відносині у Batman з жінкою-кішкою сильно неоднозначні. Тут бачимо, графіка на вулицях дуже красива, там ще йде сніг, і навіть бачимо у вікнах, коли ми знаходимося у будівлі, також відображається падаючий сніг. І це, ну, дуже класна графіка, і кругом ходять котики на фоні. Ну, ми знаємо, що бачимо, що тут десь тут мешкає жінка-кішка. В цілому жінка-кішка непоганий персонаж, як ми знаємо, вона все думає, то ли робити щось погане, то добре, але, ну, завдяки тому ж самому Batman якось у них якісь відносини, що вона більш становиться доброю. Тут наш персонаж отримує над нею перемогу і новий рівень. Я пропустив декілька там рівнів, гра доволі така довга. Пропустив рівень з питальником, але одразу перескочив, бачите, на рівень з ядовитим плющем. Ну, так як я вирішив, що гра доволі цікава і її можна буде колись пограти або на стрімах, або кому буде цікаво пограти в цю гру, дійсно, ну, хто любить ретро-ігри, бо гра, ну, достойна того, щоб пограти і якби самому повивчати, що тут знаходиться. Тому я не став записувати повне проходження, але босів трошечки показав і якби наостанок все це покажу. Тут ми бачимо, що у нас в полоні хтось в полоні, і ядовитого плюща, завдяки ядовитому, ну, ми його рятуємо завдяки тому, що перемагаємо ядовитого плюща. І хоча це, типу, і перша частина Batman, але, як я і казав, це більш гра по коміксах або по мультсеріалу, тому тут ми б'ємося і проти навіть Пінгвіна, який по фільмам з'явився тільки у другій частині у Batman Returns. В цілому гра дуже, дуже-дуже різноманітна, і те, як вона зроблена, виглядає дуже круто. Мені здається, навіть, ну, хоча тут графіка і чорно-біла, ну, вона виглядає крутіше, ніж на NES. Також звукове супроводження гри також круте. Ну і після того, як ми всі наші проходимо пригоди, то ми б'ємося другий раз вже проти Джокера. Але тут ми б'ємося не проти самого Джокера, а проти його якоїсь іграшки, яка, бачите, по нам стріляє всякими штуками і питається нас вбити. У кожного боса тут, як і у всіх 8-бітних босів, є своя стратегія, яку ви вивчаєте, і вам тоді дуже легко вдається отримати перемогу, що мені і вдалося зараз. І на цьому, в принципі, гра закінчується. Десь обидві гри я грав по півгодинки, можливо, першу навіть трішки швидше, ну, якщо десь хвилин 25, а другу, можливо, хвилин 40. Отак, можливо, десь отак воно проходилось. Ну, це з збереженням. Якщо перший раз грати, то, я думаю, затягне, ну, на більше без збереження. Але обидві гри мені, як кажу, дуже сподобались. Графічно, дійсно, друга красивіша, але перша затягує своїм геймплеєм не менше, ніж друга. І тому всім пропоную, хто любить ретро-ігри, не за це, особливо 8 біт, не зациклюватись тільки на Batman та Batman Returns на той самий Денді, а можна звернути увагу на ігри на консолі Game Boy, тому що тут також є прикольні представники 8-бітних ігор. Я обрав тільки два Batman, вони мені сподобались більше, але я знаю, що найменш ще два Batman це на Game Boy, це Batman Returns of the Joker і Batman Future, ну, тобі ж Batman з майбутнього. Обидві грі також цікаві, але керування в них трошечки інше. Можливо, про них я також зроблю ролики, але ці ігри тут і керування полегше, і, в принципі, самі ігри затягують більше. Ну, а на цьому буду ролик закінчувати. Кому він сподобався, обов'язково ставимо пальці догори, залишаємо коментарі, це буде продвігати і моє відео, і буде цікаво ваша думка про ці ігри. Ну і підписуємося ж на канал, хто ще не підписався, та побачимося в нових роликах. Всім пока!